Добрий день, учні! Сьогодні ми з вами розберемося із поняттям тривимірної графіки та створенням три де-об'єктів. Основні поняття, які ми повинні з вами вивчити, це тривимірна графіка. Це розділ комп'ютерної графіки, який вивчає методи та способи створення зображень просторових об'єктів з використанням комп'ютерних програм. Просторова модель об'єкта призначена для того, щоб на екрані комп'ютера можна було розглядати деталі об'єкта з різних боків. Тривимірне моделювання – це процес створення три де-моделей. три де-зображення – це плоскі зображення тривимірних об'єктів, створені на основі просторових моделей. Особливостями три де-зображень є те, що забезпечена просторова перспектива, тіні, відблиски та інші світлові ефекти. Відтворено особливості поверхонь, шорсткість, нерівність, пухнастість. три де-анімація – це в нас анімоване три де-зображення, створене із послідовності тривимірних зображень, у якому моделюється рух об'єктів або їх окремих частин. Тривимірне моделювання – це в нас процес створення тривимірних моделей з допомогою спеціального програмного забезпечення. На відміну від двовимірної графіки, яка має лише ширину та висоту, тривимірні моделі мають глибину, що дозволяє зображати об'єкти в просторі. Тривимірні моделі використовуються в широкому діапазоні застосувань – від ігор, фільмів до архітектури та дизайну. Вони допомагають створювати візуально реалістичні об'єкти, сцени та персонажі, що робить віртуальні світи більш правдоподібними та більш захоплюючими. Основні елементи тривимірної моделі – це в нас точки або ж вершини, є базовими елементами тривимірної моделі. Вони визначають форму і розмір об'єкту, утворюючи його геометрію. Ріб – це в нас лінія, що з'єднує дві точки або ж вершини. Ріб утворюють межі моделі, розділяючи її на окремі поверхні. Полігони – це в нас плоскі поверхні, утворені з'єднанням кількох точок або ж вершин з допомогою ріб. Полігони утворюють шкіру моделі, визначають її форму і зовнішній вигляд. Куб – це в нас найпростіший тривимірний об'єкт, котрий має шість квадратних граней. Він є основою для створення більш складних моделей. Сфера – це в нас тривимірний об'єкт, котрий має форму кулі. Використовується для створення круглих об'єктів, до прикладу, планети, кулі, м'ячі. Циліндр – це в нас тривимірний об'єкт, котрий має форму труби. Він використовується для створення труб, пляшок, валіз та інших об'єктів із циліндричною формою. А конус – це у нас тривимірний об'єкт, котрий має форму Піраміди із круглою основою використовуються для створення конусів, лійок та інших об'єктів із конічною формою. Текстури – це в нас двовимірні зображення, які накладаються на тривимірну модель, надаючи їй реалістичний вигляд. Вони можуть імітувати різні матеріали, такі як дерево, камінь, метал чи шкіра. Матеріали – це властивості поверхні, які визначають, як світло відбивається від моделі. Вони можуть бути гладкими, шорсткими, прозорими чи непрозорими. Освітлення – це у нас важлива складова тривимірної графіки. Вона визначає, як світло падає на модель, утворюючи тіні, відблиски та інші візуальні ефекти. Камера – це у нас візуальний пристрій, котрий визначає точку зору, з якої спостерігач бачить тривимірну модель, її розташування, фокусна відстань та інші параметри, які впливають на композицію та перспективу зображення. Сцена – це у нас віртуальний простір, простір, котрий містить всі об'єкти, освітлення, камери та інші елементи, які беруть участь у рендерингу. Композиція – це розташування об'єктів у сцені, яке впливає на їх візуальне сприйняття. Вона визначає, як об'єкти взаємодіють один з одним та з глядачем. Тривимірні моделі ми з вами можемо анімувати. Основними принципами є таке, як ключові кадри. Це в нас окремі пози, які визначають початок і рух. Аніматор створює ключові кадри, а програма автоматично генерує перехідні кадри. Інтерполяція – це в нас процес створення перехідних кадрів між ключовими кадрами. Програма автоматично генерує рух, що робить анімацію більш плавною та природньою. Часові шкали – це в нас інструмент, котрий дозволяє аніматору керувати часом і послідовністю кадрів. Вони допомагають контролювати швидкість руху, тривалість анімації та інші параметри. Візуалізація – це у нас процес перетворення тривимірної моделі у її двовимірне зображення. Рендеринг – це процес розрахунку світла, тіней та інших візуальних ефектів для створення реалістичного зображення. І вивід – це процес збереження згенерованого зображення у форматі, який можна переглянути на екрані чи роздрукувати. Тривимірна графіка застосовується в дуже багатьох сферах, до прикладу, в іграх для створення персонажів, цілих ігрових світів та ігрових елементів, у фільмах для спеціальних ефектів, візуалізації сцен та персонажів, у дизайні для візуалізації продуктів, інтер'єрів та архітектурних проєктів, у медицині для створення анатомічних моделей, візуалізації операцій та для навчання лікарів. Класифікація програм тривимірної графіки є дуже широкою. До прикладу, програми поділяються на ті, які за призначенням у нас для перегляду три де-моделей, для створення три де-моделей та для візуалізації. До прикладу, для перегляду це у нас три D-моделі у Windows десять, Word та PowerPoint пакетні у Office тринадцятої версії і Model Viewer. Для створення три D-моделей це три D-редактори Blender, Paint три D, три D Builder, Tinkercad і SketchUp. Для візуалізації три D-об'єктів V-Ray, RenderMan та інші. За галузями застосування поділяються на програми для інженерного проєктування, до прикладу Compass три D, AutoCAD, NanoCAD та інші, для створення архітектурних моделей, такі як SketchUp, для проєктування меблів інтер'єру Pro сто і Sweet Home три D, для кінематографії та мультиплікації Kinema чотири D, Autodesk Maya, для розробки комп'ютерних ігор Unity і універсальні три D-редактори, наприклад, три D Studio Max та Blender. Отже, із розвитком технологій тривимірні моделі стають більш реалістичними, зближуючись до реального світу. Тривимірні моделі стають більш інтерактивними, що відкриває нові можливості для взаємодії із віртуальними світами. І завдяки розвитку програмного забезпечення тривимірне моделювання стає доступним для широкого кола користувачів. На подальших уроках ми з вами будемо намагатися також створити власні три D-моделі, починаючи із простих об'єктів, дійшовши до програмування і створення своїх віртуальних кімнат. На цьому на сьогодні все. Дякую вам гарно за увагу. Всього хорошого, до побачення.